Вітаю! До вашої уваги циліндропоршнева група фірми J W B P на модель Z X п'ятдесят F тридцять чотири тридцять п'ять. Ця циліндропоршнева група потрібна для заміни штатної поршневої на японських скутерах серії Z X. Комплект відповідає заводським параметрам і призначений для горизонтальних двигунів. У цьому наборі є все необхідне для капіталки верхньої частини мотора. А саме, до цього набору входять поршневі кільця діаметром сорок міліметрів, поршневий палець стандартний діаметром дванадцять міліметрів, стопорні кільця дві штучки. Сам циліндр виготовлений з чавуну, що забезпечує високий ресурс і стійкість до перегрівання за правильного обкатування. Особливості даного комплекту в тому, що циліндр має стандартний діаметр гільзи сорок міліметрів, на бічній частині корпусу відлите маркування обсягу сорок дев'ять і дев'ять сантиметрів кубічних, що відповідає заводським стандартам. Охолодження даної моделі повітряне, тому тут розвинені ребра для обдування. Поршень стандартний, має діаметр сорок міліметрів з канавками під стопорні кільця. Має маркування фірми J W B P. Також до комплекту входять прокладки. Прокладка під циліндр паронітова та прокладка під головку металева. Дана модель підходить для скутерів Honda з горизонтальним розташуванням циліндра, двигуни J B L або J B L K. Та підходить для таких моделей скутерів, як Honda Dio Z X A F тридцять чотири, Honda Dio Z X A F тридцять п'ять, Honda Kesta A F тридцять чотири, Honda Topic A F тридцять вісім.